Дорогі брати і сестри, моє звернення до християнських родин, які через війну чи з якихось інших причин вимушено живуть в розлученні. Звичайно, війна спричинила непоправимі втрати для України. Ми втратили чимало воїнів, мирних родин, які пострадали внаслідок російських обстрілів. Але заради безпеки чимало чоловіків, а часом і тільки дружин, дружини виїхали за кордон разом з дітьми. Ситуація надзвичайна, ситуація складна і неприродня. Пройшло вже більше як півроку від того, як почалась війна. Київщина в нашому випадку звільнена. В Україні війна продовжує тривати. Ряд дружин уже повернулося, но чимало залишилось за кордоном. І ось моє звернення для тих, які залишились за кордоном. Я би заохочував і чоловіків, і дружин прикласти зусилля для того, щоб з'їхатися разом. З турботою, як пастор, піклуючись і переживаючи за здоров'я і майбутнє християнських родин, переконливо настоюю і заклинаю вас з'їхатися разом і жити разом. У день вінчання пастори, як правило, цитують з Євангелія від Матвія з дев'ятнадцятого розділу слова Ісуса Христа: що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Тому надмірне розлучення шкідливе для будь-якого подружжя. Ваше розлучення шкідливе для вашого подружжя. Чому? А тому, що чоловік і дружина звикають жити поокремо. В неї формується розуміння, вона може сама виживати. І нащо їй чоловік, якщо й сама вона справляється? Нащо їй командир, якщо вона навчилась жити окремо? Через шість місяців уже багатьом з вас треба по-новому вчитися жити разом. А якщо розлука продовжиться? Хочу сказати, що тривале розлучення може привести до блуда й гріха. І не обов'язково чоловік і дружина будуть це планувати. Це ненормально жити стільки часу окремо, Бог так задумав, щоб чоловік і дружина були разом. І апостол Павло в посланні до Коринтян сьомим розділом переконує тільки на короткий час розходитися, далі сходитись, щоб уникнути блуда. А ще подумайте над тим, що діти ростуть без батька. Діти без батька. Це неприродньо, це неприємно, це невірно і криво. Мене особливо лякають небіблійні, я б навіть сказав, криві аргументи ряду сімейних пар, як чоловіків, так і дружин. Часом мені пояснюють, ну, дружина боїться сирен, тому їй краще за кордоном. Так поселіться разом десь в селі під Івано-Франківськом, Чернівцями, Ужгородом, під Тернополем. Там спокійно.
Краще разом, ніж в розділеному певному якомусь уявному спокої. Хтось каже, ну, діти в школу в Європу підуть, вивчать іноземну мову. А я скажу, краще з татом в Україні в українській школі, а репетитора заради іноземної можна і наняти. Хтось каже, ну, тут платять допомогу в євро. То що, заради додаткових євро ти готова, ти готовий убивати власну родину? Ми погодились, кажуть деякі чоловіки, ми домовились, чоловік так настояв, кажуть деякі дружини, йому так спокійніше. То ви не будьте спокійні, дружини, якщо йому спокійно без вас. Це неприродньо чоловіку і дружині бути одне без одному. Тому раджу вам переосмислити ці сумнівні і дуже сумнівні аргументи. І я би навіть сказав, що комусь і варто розкаятися, тому що, що Бог поєднав, людина нехай не розлучає. Бог задумав сім'ю разом, а тому ви працюєте над тим, щоби бути разом. І збережи вас Господь від кривих думок і кривих вчинків. Сходьтесь і будуйте сім'ю далі разом. Успіхів вам, благословень!